Це повно нагрузив, тепер вигружай.
Все, приїхали.
Слухай, треба цього. Треба ще транспортера і ззаді кузов, це прицеп цепляти.
Да.
Ну так, щоб хоч на, на пару рядочків хватало. А це потім перебирати, да, я так розумію?
Ну да.
А там що, теж вибирав? Стояв.
А?
Там ти теж вибирав стояв? Ні. Просто.
Паршиво кукуруза. Мало.
<laughs> Можеш поки перекурити. Так. Ми у пана Юрія дивимося його агрегат. Е, це агрегат по, по викосюванню, по викорчовуванню цих качанів з кукурузи.
Да.
<laughs> А я так поняв, оце якийсь же був, ну, з чогось, да, елемент якийсь? З настоящого якогось апарата, да?
Ну да. Mm.
Це ці два, це вали, так вони оце і є, да?
Вали, да.
Оце два вала з цими. А тут ще й ці, слухай, як вони називаються? Ну, скажи, я скажу. Змійовичок такий, так воно і є, да?
Так, ну да.
Так, на рамі все це, такі хороші рамі. Вал отбора мощності обязательно, да? Так, ну цепи, наверное, жигульовські, щось я чувствую так.
Угу.
Один жигульовський, а другий простий цеп, да? Ну, куди ж нам без цього? Без редуктора, заднього моста <laughs> з тяжелого мотоцикла. І кузовочок невеличкий. І все це на жигульовських. Ні, не на жигульовських. На славутовських чи, чи, чи ці, запорожських колесах, да? Оце запорожці ж такі колеса.
Це Запорожці.
Запорожці, да?
Да.
І все запорожські колеса. Куди не кинь, кругом запорожець?
Цінна річ.
Слухай, і генератор, і генератор использують, і оці, а оці релюшки освіщення, оце електросистему, це з, гене-, ось цього, з запорожця аж бігом на мотоблок, аж бігом ставлять. І все це воно там підходить, все просто, все електронне, все це як регулюється. Так. Що нам ще сказати? Ну, апарат працює. Побачили, що він працює. Викидає, правда, це, яке це ж кукурудза вже пересохша, та і все туди кидає, все, що відламується. Оце потім під... перебрали і вперед.
Які були труднощі у виготовленні цього апарату? Ні, ну от такого, що запомнилося, що.
Не знаю.
Не знаєш ти? А, я так розумію, це, це ж, я пам'ятаю, друга версія вже, да, апарату?
Це друга, да.
Друга версія апарату. Перший був трошки по-другому зроблений. Ну, він, не, я так поняв, не пішов в серію, а це йде.
М-м.
Ага, розрахований він на рядок сімдесят сантиметрів, да? Ну, бо якщо менше, то буде оцими ж цепляти.
Ну да, буде цепляти.
А це ти вже спеціально це обрізав оце отак? Да?
Да.
То ти що ними ще підрізаєш щось?
То як попадає мокра кукурузина і держить отут.
Ага, і ти зробив так, щоб її ще й одрізало, да?
Ну,
Ну, прикольно. Натяжний ролик, да? Щоб натягував, работає. Прикольно. І от така конструкція шуршить. Тягається все це міні-трактором. Слухай, це тебе, Юра, був самий перший, видать, трактор в селі, да?
ну таких, да.
А який? А який ще? Ну, з міні-тракторів. Ну, з таких, що з мотоблока зроблених. Не було ж до тебе.
Не було.
Не було. Ти самий перший в нас. Саме цей, самий старший тракторист.
Угу.
<laughs> В селі. Так, це тебе який там мотоблок? Моторсіч, да, був? Чи який? Це Моторсіч, да? Ні?
Ні.
А, це якийсь чи білоруський?
Білорусь.
А, Білорусь називався, да?
М Т З нуль п'ять.
О, бачите, Білорусь М Т З нуль п'ять. Це тебе стояв тут двигатель спочатку цей У Д два чи як, да?
Д один.
У Д один. На, на два циліндра бензину.
Потом, потом Д два.
О. Ну і зараз уже благодаря китайцям,
Да, благодаря нашим братам.
<laughs> братам китайцям, у нас стоїть китайський двигун повітряного охолодження. Ну, з цим двигуном не хуже, ніж з тими, да?
Це саме лучше.
Саме краще, да? Тяговитий, економний доволі таки. Е, а, слухай, це ж був під У Д два така длинна база, да? Зроблена.
М, Ні, це я вже під цей.
Ні? Зробив цей? А ти іменно зробив так, що тобі длинненько не хотілося коротше? Ні.
Це я так спеціально.
Ну, <laughs> фара тут, звісно, класна. Так, ну ми цей мотоблок ще побачимо.
Рульова рейка, от чого? З інвалідки, так? На інвалідки рульова рейка стоїть. Та ти що?
Да.
Оце звір.
Ще в які года.
На Жигулю стояла ця, як, як вона називається? Колонка, це, да, рульова?
Колонка, да.
А на інвалідки рульова рейка.
Да.
Клас.
Ще, ще коли? Ще ого.
Ще мотоциклетним движком і стояла рейка. Ну, саме головне цей.
Балансір, саме основа.
Балансір. Саме основа. І оце така штука. І тягаємо качани. Слухай, а це ти прикольно придумав.
Що?
Бардачок.
А, бардачок, да.
<laughs> Да, бардачок це треба, звісно, зараз. Я постараюся його навести. <laughs> Ой. Кусок магніту і до нього прицепив запчасть. Оці інструменти.
Ну да, бо, бо все губиться.
Все губиться, все тарахкотить, да?
А так нормально.
Так нормально. Бачок у тебе такий матюнький.
Ну?
Тобі хватай, я так розумію.
Да.
Так, ну що? Побажаємо пану Юрію удачі. Хай работає. Ми ще трошки поснімаємо, як він катається.
Поїде.
Да, будуть питання у вас, пишіть. Постараємося відповісти.